Кожний вид зброї знав як власних п'ять пальців. Вільно володів п'ятьма мовами, а ще вмів користуватись азбукою Морзе. У новому випуску програми «На щиті» ми розкажемо про 27-річного іноземця-добровольця Рудольфа Віттмана, який став на захист України та віддав за нашу батьківщину власне життя.
Рудольф Віттман народився 4 жовтня 1996 року у румунському місті Арад. У 19 років приєднався до лав Французького іноземного легіону. У 2022-му поїхав захищати Україну. Загинув 22 жовтня 2023 року у Херсонській області.
Коли одягає чи пригортає до серця цей светр, уявляє, що обіймає її Руді. Це одна з тих речей, що залишилась після смерті коханого, а ще український прапор, який подарував Іванні за декілька місяців до загибелі.
Він подарував цей прапор мені, сказав, що раніше для нього Україна це була як в загальному Україна, і прапор символізував Україну для нього, а вже як ми познайомилися, він віддав мені цей прапор і сказав, що Україна для нього тепер я.
Рудольф Віттман народився у румунському місті Арад. За походженням чоловік трансильванський угорець. У школі мав хист до навчання. Змалку цікавився військовою справою.
Це розповідав його дядько Мартин, брат його матері, про те, що коли десь Рудольфу було 4, а його старшому брату Золі 6, десь в такій віковій категорії, йому старшому брату подарили солдатиків, а Рудольфу іншу іграшку, якщо не помиляюся, це була машинка. Каже, що Рудольф десь, напевно, з тиждень плакав за те, що йому віддали тих солдатиків, що от його ще з дитинства тягнуло до зброї, до військової тематики.
Рудольф любив справедливість ще з шкільних років. Спочатку з'ясовував спірну ситуацію, а тоді ставав на захист тих, кого ображали. Після закінчення школи у 19 років приєднався до лав французького іноземного легіону.
Служив у французькому легіоні в різних країнах світу. Це була і Африка, і Нова Каледонія, і країни Європи. Володів майже всіма видами зброї, здійснив понад більше, ніж 3000 стрибків з парашуту в 300 метрів, вивчивши там за 1,5 місяці французьку мову. Тобто, <laughs> це так мама вже його розповідала, що їхав туди, здав всі фізичні екзамени, а французьку мову не знав і вивчив буквально за 1,5 місяці.
І також там вже вивчив і азбуку Морзе. Взагалі він володів французьку, румунську, угорську, англійську, українську. Ну і от оце, що він казав, 5 мов знає, а оце от шоста, яку він також знав, але не використовував, це російська мова.
Про повномасштабну війну в Україні чоловік дізнався навесні 2022-го. Не вагаючись, Рудольф завершив свою п'ятирічну кар'єру у легіоні та поїхав добровольцем в Україну.
Одразу приїхав під Бахмут. На другий чи третій день він був під Бахмутом у 22-му році, тобто це одна тоді з найгарячіших точок, і в принципі в 23-му році так само. І спершу був кілька місяців добровольцем, а потім підписав контракт з нашими Збройними силами України і став першим прецедентом в Україні, коли іноземця було прийнято в сили спеціальних операцій. Тобто він був першим спецпризначенцем іноземцем. Бо зазвичай в Україні, тобто в більшості іноземців це йдуть в інтернаціональний легіон і там декілька виключень там ЗСУ.
Рудольф був впевнений, що знання та навички, якими він володів, обов'язково знадобляться в Україні, тож ними часто ділився з іншими. Його поради не тільки допомагали, а й рятували життя.
Був такий випадок на одному із завдань, коли Руді разом зі своєю групою зайшли в ліс, і там це вже був ніч, і там починають літати орківські дрони, і там деякі хлопці кажуть, ну все, типу, що будемо робити, дрони літають. А Рудольф каже, так дивиться на годинник, ну це зі слів побратима, дивиться на годинник, каже, так, там через кількість там 20, там 30 хвилин умовно, каже, дерева починають виділяти якусь, там, хай буде речовину з дерев, і що вони зможуть пройти. І там буквально от через рівно той самий час, який сказав Рудольф, вони дивляться в тепловізор, а весь ліс, він червоний, тобто вже дерева почали виділяти тепло, і відповідно вони змогли пройти ту ділянку, яку йому було треба пройти. Ну і для мене дійсно це, тобто людина, яка знала про свою справу, знала все.
На війні чоловік завжди був серед перших, і неважливо, чи йти на надскладне завдання, чи рятувати побратимів з поля бою. Хоч чоловік їхав на війну, водночас в Україні його серце відчуло спокій та затишок. Найсвітліші почуття йому подарувала Іванна.
Дійсно, це як подарунок долі. Тобто Рудольф, я казала, що Важко, дуже було важко і боляче, і до сих пір боляче і важко проживати його відсутність у своєму житті, але знайомство з ним – це те, від чого я би не відмовилась, знаючи, який буде все одно кінець. Це чоловік, дійсно, який вчить жінку бути жінкою. І відношення його так само до дітей, до прикладу. В мене є донечка від першого шлюбу, і вона його настільки полюбила, так як я, <laughs> з перших секунд. Військовий, серйозний воїн, спецпризначенець, 1,90 м, <laughs> там 100 кілограм, такий серйозний, скажімо так, дядько, але до Софії там сонечко взяв на руки, все сидить, обнімає, цілує, допомагає вкладати спати. І дійсно видно, що в нього от душа щира, така добра була.
Загинув Рудольф Віттман під час виконання бойового завдання 22 жовтня 2023 року у Херсонській області. Він мав багато планів та мрій. Цієї осені хотів поїхати разом з коханою в Румунію. І його бажання Івана здійснила. Але до його рідного Араду поїхала, не тримаючи Рудольфа за руку, а з домовиною.
Vreau să știi că de fiecare dată când mă duc la joc, iau poza cu tine și restul de colegi. Ești ca și printre noi. Tot timpul când mă duc la joc, am impresia că joci alături de mine. Abia aștept să crească Marcus mic mare și să se joace cu toate replicile primite din partea ta, mai ales aia ce ai dăruit-o tu înainte să pleci, aia frumoasă. Să dea putere la mami tău să treacă pe ăsta și la tati tău și la fratele tău și la toți apropiați. E cel mai greu, dar sper că toată lumea își găsește alinarea și liniștea.
Рудольф Віттман планував отримати українське громадянство, але цього так і не сталося. Захищати Україну був його свідомий вибір. За мирне майбутнє нашої держави він віддав власне життя. Вічна пам'ять та слава полеглому герою.